Всім привіт! Додамо трохи магії до наших уроків. Пропоную рандомний чарівний капелюх, який буде витягувати чи то якесь завдання, чи ім'я учня, який буде відповідати. Як я це роблю? Перше, натискаю на капелюх. Вуаля! І вийде, значить, відповідати зараз до нас Артур. Натискаю далі у правому нижньому куточку на зелену кнопочку. Продовжуємо далі. Наступним піде Михайло. Як я змогла додати до цього іноземного сайту своїх учнів? Без проблем ви можете записати імена дітей українською мовою. У лівому верхньому куточку є коліщатко з налаштуваннями, де є імена учнів. Ви вносите свої корективи сюди, зберігаєте Start Name і використовуєте. Зберегти ви можете цю гру, на жаль, тільки на 30 днів. Я користуюся посиланням, яке надсилаю у Telegram. Натискаю у правому верхньому куточку на імпровізовану виделочку і далі обираю будь-який із месенджерів, наприклад, Telegram. Всім дякую за увагу і гарного дня!